Премудрі, станьмо побожно, вислухаємо святе Євангеліє, миру всім і Духові Твоєму. Від Іоанна Святе Євангелія читання. Слава Тобі, Боже, на слава Тобі. Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, що до нього прийшли: я відходжу і шукатимете мене, і в грісі вашому помрете, куди я йду, ви не можете прийти. Казали ж юдеї: невже він уб'є сам себе, що каже, куди я йду, ви не можете прийти? І сказав їм: ви знизу, я зверху, ви от світу цього, я не от світу цього. Тому сказав я вам, що ви помрете в гріхах ваших, бо коли не віруєте, що це я, то помрете в гріхах ваших. Казали ж йому: ти хто? І сказав їм Ісус: перше всього, я те, що говорю вам, багато маю казати про вас і судити, але той, хто мене послав, є правдивий, і я, що був од нього, те кажу світові. Вони не розуміли, що про Отця їм говорив, і сказав же їм Ісус: коли знесете гору Сина Людського, тоді зрозумієте, що це я, і що я нічого не чиню від себе, а як навчив мене Отець мій, те говорю, і той, хто мене послав, зо мною є, не зіставив мене одного Отець, бо я завжди чиню угодне йому. Коли він це говорив, багато увірували в нього. Слава тобі, Боже, на слава тобі. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Христос воскрес. Воістину воскрес. Дорогі брати і сестри, тільки що ми почитали євангельське послання, в якому Господь е, почав говорити іудеям е, про те, що якщо вони не познають Його як Господа, як е, е, Творця з Отцем е, і Сином Святим Духом, то вони не зможуть війти в Царство Небесне і що вони помруть в своїх гріхах. Про що це говорить? Це говорить про те, що е, коли е, юдеї не, не вірували Чудесам і не вірили у нього як Спасителя, вони за- оставалися вне преграды Царства Небесного. Тому він говорить, що я не від світа цього. Тобто він е, іменно з, з неба, як творець, і е, вже по його розп'яттю і воскресінню піде до Отця Небесного, е, він е, буде вже якби в Царство Небесному. І ті е, послідувателі, які іменно підуть за ним, е, вони можуть це унаслідувати. А ті, хто не повірили в нього, то вони вмруть у своїх гріхах, тому що покаяння тільки в Господі Ісусі Христе. Тобто через Господа Ісуса Христа люди каються і входять е, у Царство Небесне. Тому е, е, багато маю казати про вас і судити, але той, хто мене послав, є правдивий. І я, що чув від нього, те кажу світові. Тобто Господь Ісус Христос говорить, що Він е, прийшов е, робити не свої діла, а діла Отця Небесного, який його послав, щоб він і- іменно проповідував якби це Слово Боже. Дальніше євангелізація прийшла для того, щоб люди увірували і щоб могли спаслися і війти в Царство Небесне. А вони е, не розуміли, що він про Отця говорив, і е, е, він сказав їм: коли знесете вгору Сина Людського, тоді зрозумієте, що це я. Тому що навіть учні е, Ісуса Христа, навіть брати Його, вони, коли жили з Ним, е, вони в нього Месію не бачили. Е, Іменно, і тому вже коли Він е, воскрес, коли він вже являвся багатьом, тоді вони вже повірували і почали е, уже своє життя віддавати за нього. Тому е, іменно Ісус Христос е, говорив, що потім зрозумієте. От. І е, Господь говорить, що е, Отець во мені, я в Отці. Тобто воля Отця Небесного і воля Сина це є іменно е, вони с- с- сріднені, що вони знаходилися в тому состоянні божественному, в якому знаходився Ісус Христос, і ця божественна сила, божественна благодать і зливалася на весь світ. Тому Господь іменно е, в цьому Євангелії хоче показати, що Він е, з Отцем е, є єдине, що будьте ви єдині, і щоб ви могли пізнати цю істину, повірувати, і щоб в дальнішому війти в Царство Небесне. Хоча е, в цьому моменті він е, багато е, чудес не робив і говорив словами, е, не завжди понятними для юдеїв, але за, зато в кінці було в Євангелії сказано, що багато увірували в нього. Чому е, це так произошло? Хоча дуже багато увірували, коли він воскрешав мертвих, коли він е, оздоровлював хворих, коли він е, кормив е, багато народу в пустелі. Е, чого іменно тут увірували? Тому що бувають такі ситуації, коли люди е, іменно по своїм е, жи- жизненним обставинам, по своїм е, іменно жизненному стремленню е, в словах, е, які е, іменно бу- були сказані, знаходять іменно то необхідне зерно, яке, яке їм потрібно для спасіння. І вони в той момент починають вірити. Ми в житті буває, що е, зустрічаємося з людьми, ми можемо пару слів сказати про спасіння, ми можемо пару слів е, іменно задіти людину, хоча е, не, ви- не робити великої євангелізації. І людина в цей момент може повірити, Божа сила може прийти, і людина іменно вже стає на стезю Христа, на стезю Христових заповідей. Тоді е, нам завжди треба пам'ятати, що Бог е, може прикоснутися людині і за одного слова, і за одної іменно е, висловлювання, і тоді прикасається людина вже е, з духом, е, силою внутрі себе, іменно е, починає е, іменно восприймати Божу благодать, Божу силу для того, щоб вже йти з Богом. Тому е, не завжди багатослов'я може давати положительні плоди. В цьому случаї Господь говорив небагато, але зато дуже багато увірували, тому що е, бувають такі обставини, що е, іменно чудо просхо- переходить через, через пару фраз чи по- через пару слів. Тому е, завжди треба пам'ятати, що е, іменно Господь, е, хоча дуже в доступній формі робив свої проповіді, е, приводив людей до Бога, але є такі обставини, що і е, якісь е, сложні слова, якісь е, пару слів можуть привести людей до віри, що лю- люди можуть повірувати. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.